Великий привіт усім, хто завітав на канал. Я рада вітати вас в новому відео. І сьогодні підготувала п'ять ідей смачних супів, які можна приготувати в звичайні робочі дні, в будні дні або й на вихідних. І сьогодні хочу вам їх запропонувати. Готую сьогодні суп з цвітною капустою і яйцем, суп з плавленими сирками, вершками та брокколами, суп вершково-сирний з грінками, капусняк мисливський і суп весняний зі спаржею. П'ять супів зібрано для зручності в одне відео, а також на каналі ви можете знайти кожний суп окремо в окремому відео. Розпочинаю відео з приготуванням супу з цвітною капустою і яйцем. З цвітної капусти вирізаю суцвіття. Розділяю їх на невеличкі шматочки. Суцвіття, які буду готувати, перекладаю в каструлю, заливаю холодною водою і додаю сіль. Якщо є якісь комахи, то вони, звичайно, повипливають. В загальному завжди роблю так і з брокколами, і з цвітною капустою. Далі нарізаю цибулю. Викладаю її обсмажуватись. Картоплю нарізаю кубиками. Коли цибуля почала набувати золотистого кольору, додаю моркву, натерта вона у мене на терті зі середніми очками. Корінь селери також нарізаю кубиками. Далі нарізаю зелену цибульку. Половину пучка кропу і половину пучка петрушки.
Кілька зубчиків часнику. До бульйону додаю готуватись картоплю і корінь селери. Додаю трішки перцю та солі. Картопля готувалась у мене приблизно десять хвилин, тоді викладаю уже підсмажені овочі, це цибуля з морквою. Коли суп майже уже готовий, викладаю нарізану зелень. Додаю лавровий листочок, також приправи, якщо їх тут не вистачає, і далі викладаю уже цвітну капусту. Готую її майже до готовності. Паралельно поставила відварювати три яйця. Суп буду подавати з яйцями. Коли капуста вже майже готова, додаю вершки. Розливаю в тарілочки. Ось така смачна перша страва у нас приготувалась. Такий смачний супчик у нас виходить, гарно і виглядає, і смакує. Наступний суп – це суп з плавленими сирками, вершками та брокколами. Спочатку нарізаю картоплю і викладаю в каструльку готуватись. Готувати суп буду на овочевому бульйоні. Нарізаю цибулю. Викладаю її обсмажуватись. Брокколи нарізаю на невеличкі суцвіття. Перед тим брокколи я замочила в холодній підсоленій воді, якщо є якісь, можливо, комахи, щоб вони з брокколі вийшли, адже брокколи свіжі. Коли цибулька набуває прозорого кольору, додаю моркву і обсмажую разом. До картоплі викладаю моркву з цибулею підсмажені.
Коли овочі готові, викладаю нарізаний плавлений сирок. Все перемішую і сирок починає помаленьку розтоплюватись в супі. Коли майже повністю він розчинився, додаю брокколі і готую п'ять хвилин. Приправи додаю вже в кінці, коли сирок майже розплавиться, адже він також солений, тож просто доправляю суп перцем і сіллю або універсальною приправою. Коли повністю суп уже готовий, доправляю ще вершками, все гарно перемішую і все, суп готовий. І ось такий смачний вершковий суп з плавленими сирками і брокколами готовий. Пробуйте також приготувати, впевнена, що такий вершковий супчик вам також сподобається. Наступний суп – це вершково-сирний суп з грінками. Отже, спочатку нарізаю цибулю. Ставлю її обсмажуватись. Коли цибуля обсмажиться до прозорого кольору, додаю моркву. Вона у мене натерта на терці зі середніми очками. Поки обсмажується цибуля з морквою, буду робити грінки. Отже, беру хліб, розрізаю на невеличкі шматочки і буду нарізати на невеличкі кубики. І далі нарізаний хліб ставлю в духовку, щоб він трішки підсушився і запікся. У мене вже розігрівався бульйон овочевий, зараз додаю приправи, все добре приправляю і додаю обсмажену цибулю з морквою. Далі нарізаю плавлені сирки. Якщо плавлені сирки хорошої якості, вони швидко розплавлюються і не потрібно їх натирати, наприклад, на терці. Я сирки нарізаю ось на такі невеличкі кубики, додаю в кастрюльку і далі вже вони прекрасно самі розтопляться і супчик буде дуже смачний. Додаю до супу також трішки макарону, макарон у мене ниточки, дуже дрібненький. Можна додати дрібненьку вермішель. Час від часу сирки перемішую в каструльці, щоб вони добре розплавились, щоб не злипались.
Після того, коли сирки розплавились, додаю вершки. Швидко приготувався супчик, адже макарон досить тоненький, тому він вже готовий. Також вершкам дала перекипіти ще одну хвилинку, все, суп готовий, можна розливати в тарілочки. І ось такий смачний виходить супчик, посипаємо ззовні його нашими грінками. Грінки вже на ваш смак можна підсмажити або більше, або менше, або просто підсушити, щоб вони не мали кольору, а були як звичайний світленький хліб. Я трішки більше підсмажила, тому що ми любимо грінки більш підсмажені. Дуже смачний і легенький суп, можете його також сміливо готувати, впевнена, що сподобається вашій сім'ї і, напевне, будете готувати його не один раз. Наступна пропозиція – капусняк мисливський. Отже, розпочинаємо приготування нашого капусняка з того, що нарізаємо цибульку кубиками, будемо її обсмажувати. В сковорідку викладаємо шматочок смальцю для того, щоб підсмажити наші овочі, і коли смалець розтопиться, викладаємо цибульку. Підсмажуємо цибульку до золотистого кольору. Далі натираємо моркву на терці з грубими очками. У мене морква заморожена. Сушені гриби якийсь час у мене були замочені, добре їх промиваю, викладаю в каструльку, заливаю водою і готую. Квашену капусту прополіскуємо, я прополоскувала два рази, в залежності від того, наскільки вона кисла. І нарізаємо її такими зручними шматочками, щоб було зручно її їсти. Коли підсмажиться цибулька з морквою, додаємо капусту і обсмажуємо все разом. За цей час нарізаємо наше м'ясо. М'ясо можна брати, яке у вас є вдома, але м'ясо повинно бути копченим. Я використовувала бекон і ковбасу. Нарізаю ковбаску ось такими кільцями і бекон нарізала ось такими шматочками невеликими. М'яско будемо підсмажувати. На сковорідку також викладаю шматочок смальцю, викладаю м'ясо і підсмажую його до золотистої скоринки. До супу буду використовувати зелень петрушки, нарізаю її, а також буду використовувати зелену цибульку.
На суху сковорідку викладаю борошно і буду його обсмажувати до золотистого кольору. Якщо хочете, щоб суп був ріденьким, тоді можна цей етап пропустити. Гриби переціджую. Саме до грибного бульйону буду додавати борошно і тоді вже вливати в головну каструльку, в якій готується суп. Якщо ж ви не додаєте борошна, тоді переціджувати грибів не потрібно. Отже, до каструльки додаю підсмажену цибулю, моркву і капусту, також підсмажене м'яско, грибочки наші. Заливаємо водою, додаємо приправи, це сіль, перець, перець пахучий горошком, лист лавровий, приправу паприка солодка, також томатний соус. Все перемішуємо, накриваємо кришкою і готуємо суп до готовності всіх інгредієнтів. Коли всі інгредієнти готові, до бульйону грибного додаємо все ж борошно, яке ми підсмажували на сковорідці, добре розбиваємо, щоб не було грудочок, вливаємо в нашу каструльку повільно і, перемішуючи, даємо ще готуватись дві хвилинки. І вже в кінці додаю трішки вершків і нарізану зелень. Ось такий смачний і ситний суп у нас виходить в кінцевому результаті. З ковбаскою, грибочками, капустою дуже смакує нашій сім'ї. Спробуйте і ви приготувати, можливо, вам також буде смакувати, і ви також будете готувати і для себе. І остання пропозиція на сьогодні – це суп весняний. Суп весняний досить простий, можна його приготувати в спекотну погоду, коли захочеться поїсти чогось нежирного, звичайного, простого і смачного. Тож запрошую вас до приготування. Цибульку нарізаємо кубиками, будемо її обсмажувати. Картоплю також нарізаємо невеличкими кубиками. Нарізаємо спаржу. Картоплю додаємо до цибулі обсмажуватись. Все перекладаємо в каструльку і заливаємо бульйоном. В бульйон я вже додала всі приправи, які належить додати до супу.
Можна використовувати як м'ясний бульйон, так і овочевий. Додаємо зелену стручкову квасолю нарізану. Замість квасолі можна додати молоду капусту, дрібно насічену. Додаю кабачки та нарізану спаржу. Все перемішуємо і залишаємо готуватись. І в кінці, коли вже всі продукти готові, доливаємо вершки. У мене дванадцять відсотків. До супу можна додати квасолю. Я додала червону для того, щоб в супі був не лише зелений колір, але й трішки такий вишневий. Можна додати звичайну білу квасольку. Ось такий простий смачний весняний суп у нас виходить, досить легенький. Суп дійсно досить простенький, досить ніжний, тому що вершки надають йому особливої ніжності. Дорогі глядачі, відео підійшло до кінця. Дякую всім за перегляд. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам такі пропозиції, такі відео. Буду дуже рада, якщо відео було вам корисним і ви використаєте хоча б одну пропозицію приготування. Підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані або зайшли вперше. Також поставте лайки, якщо відео рецепти вам сподобались. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео.